В палаці Галіцина минулої неділі зібралося близько 40 представників тростянецької молоді. Всі вони – учасники фрі-школи. Зібралися, щоб навчитися бути лідером, вміти вірно організовувати свою роботу.
Сьогодні ми проводимо базову фрі-школу. По суті, базова фрі-школа – це формат дводенних тренінгів на обрані тематики. Ми обрали проектний менеджмент, тайм-менеджмент, лідерство, ораторське мистецтво, фандрайзинг та міжнародні можливості. Основна мета базової фрі-школи – це саморозвиток, це розвиток наших громадян, громадян нашого міста. Це в першу чергу. Потім це залучення їх до фундації регіональних ініціатив. Це ФРІ, молодіжна організація, яка і займається власне цим розвитком. Ми запросили тренерів з Сум, Києва та Харкова, які добровільно погодилися провести тренінги у нашому місті. Суть в тому, щоб залучити тростянчан до участі у громадському житті нашого міста.
Протягом 2 днів учасники школи мали можливість навчитися писати проекти та втілювати їх у життя, залучати спонсорів для їх втілення, моніторити міжнародні проекти, відкривати у себе ораторські здібності. Все це стало можливим завдяки досвідченим тренерам, які безкоштовно надавали свою допомогу присутнім. Це Василь Комісаров, Аліна Познанська, Надія Пушкар, Євген Бондаренко. Всі ці люди приїхали до нашого міста з різних міст України, але з однією метою – допомогти активним тростянчанам повірити в себе та відкрити нові можливості.
Наведіть проєкт свого життя.
Твоя країна теж був проект.
Да, а от свого життя, повсякденного життя.
Чисто це чисто Ну.
Вступити до університету – це проєкт, так. Насправді, все, з чим ви стикаєтесь у своєму повсякденному житті, ви можете спокійно називати проєктом. От, наприклад, це, що ви тут зібрались всі разом, це проєкт.
Проєктів є правило 72 годин. Коли у вас виникає якась ідея, на протягом 72 годин ви маєте щось зробити. Якщо ви на протязі 72 годин нічого не зробили з цією ідеєю, то, скоріш за все, нічого не вийде. Наприклад, вирішили відкривати офіс через рік. Купіть в найближчі 3 години чашку в цей офіс майбутній. Чи ще що-небудь зробіть. Виникла ідея, розкажіть другу, поділіться, дізнайтесь, чи можна те, чи можна се. І тоді все буде.
Організаторами даного навчання стали представники Тростянецької організації «ФРІ».
Громадська організація ФРІ саме у нашому місті існує вже протягом 2 років. Але проблема в тому, що її учасники, тобто члени так цієї організації, переважно віком від 15 до 18 років. І більшість тростянчан сприймають нашу організацію як дитячу.
Ми хотіли розширити спектр, скажімо так, цієї організації, хотіли залучити якомога більше людей для того, щоб вони долучалися до нас та реалізовували в рамках нашої організації свої проекти та ідеї і цілі, які у них є. Усі охочі можуть долучитися до нас у групах в соціальних мережах, у Фейсбуці, ВКонтакті, Тростянецька ФРІ. Знаходьте, долучайтеся, пишіть координаторам і ставайте фрішниками.
Тож, якщо ви молоді, повні сил та енергії, позитивні та цілеспрямовані, приєднуйтесь до Тростянецької молодіжної організації «ФРІ». На вас чекає море позитивного настрою, корисні інформації та знайомства з новими цікавими людьми.